Вітаю, друзі! В ці дні стало актуальним дуже сильно наш український дух, взагалі наші українські корені і сила землі. Тобто зараз я думаю, що особливо після останніх заяв Трампа, після заяв Венса, після перемовин Путіна і Трампа, після того, що Трамп зайняв чисто проросійську позицію, після того, що відбувається в Європі, ми розуміємо, наскільки багато ризиків. Ясна річ, що в 2022 році, коли все це починалося, я маю на увазі широкомасштабне вторгнення, у нас була гірша ситуація. От. Зараз ми вже більш знаємо все, там, у нас є зброя інша, тактика, стратегія. Тобто ми багато чому навчилися за ці часи. От. Але є і загрози. Загрози дуже великі, тому що, наприклад, Starlink. Ілон Маск вже відключав Starlink спеціально, контролюючи фактично події на полі бою. І зараз вони можуть зробити типу глюк, коли наш Starlink буде відключений, а росіяни, в них Starlink буде працювати якийсь час. І це буде дуже велика проблема на фронті. І ще дуже багато з продажу цієї техніки до Хаймарсів, до Петріотів, цих снарядів і ракет, це теж дуже для нас загроза. Але зараз у нас актуально стає, тут підстрибнула Європа. Я думаю, що підстрибнула Україна навіть ті корупційні схеми, ті люди, які цим займались, саме корупцію в сфері там, благодійної допомоги, там, озброєння і так далі. Я думаю, що зараз буде актуально те, що Україна буде сильніше боротися, проявляться дуже близькі друзі України, тому що без партнерів нам дуже складно. На першому місці я бачу серед таких ресурсних друзів це Велика Британія, можливо, Франція. От, ясна річ, це країни Балтії, Польща і так далі, там Фінляндія, Норвегія і так далі. От, але зараз важливо опять знову наш український дух, який піднявся в 22-му році. І зараз нам потрібно зрозуміти, що зараз ми самі сам на сам з агресором. Тобто однім там Путіну треба від нас там території, Трампу треба від нас корисні копалини. Причому без всяких гарантій, там, що він щось буде. І ще там і за 2 тижні капітуляція України, щоб там Європа підготувалася і так далі. От, тому тримаємо наші сили, Ну, будемо єдині. От, і я, ну, призиваю до того, щоб відчути цей дух, не розслаблятися. Ну, буде важко, але я впевнений, що ми вистоїмо і переможемо. Тому всім всього найкращого. Слава Україні!